Біла риба стоїть на точці. І багатенько її стоїть. Це дуже добре. Отже, є надія, хтось тут поруч може її пасти. Я думав, пуста буде ця яма. А ні. Тільки що трохи правіше закид робив. І ледь не на кожному оберті просто по якимось лящам проходиш приманкою. І така дебела біль. Опа! Є, друзі. Є контакт. Так, а хто це в нас? Судачинський. Схоже на судачка, наче. А ну. Ну невже. Ну невже. Ого. Ого. В траву зайшла риба. Блін, ух ти, йо-моє. Ого. І дістати не можу. Блін, виходь давай. Давай виходь. О! Да, друзі, це судак. Ще й непоганого розміру. Опача. Дивіться. Щоправда, трошки я його не естетично засік за око. Але це вже діло друге. Ну, майже залік. Такий також плотний, збитий, наїжений. Грамчиків 800. Да, я вже, чесно зізнатися, думав, що й не клюне. Вже хвилин 10 стою, маслаю на дальняки. А він, виявляється, стояв тут, ну, недалеко від ніг. Ну що, дякую тобі, друже, за покльовку. Це було неочікувано, але дуже приємно.